Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Христос родився, Марточка!
Славімо Його!
Але до душі дуже гарна коляда. Я не знаю, хто її написав, я перший раз чую. Я тобі скажу, якраз тут я почув зірку, зразу тобі почав її трошки підспівувати, крутити її. Так що та зірка.
Дякуємо, вуйко Андрій, дякуємо, Марта.
А де Яночка?
І всім, всім, всім дякуємо. Христос рождається.
Славімо Його!